Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео: Java версія дев'ять, фабричні методи колекції. Я вже неодноразово показував, яким чином в один рядок можна створити колекцію, але в принципі не пояснював більш детальніше, що це можна зробити list, можна зробити set, можна зробити map, навіть декілька є способів, як можна зробити це для map. І які є нюанси при створенні цих колекцій, як їх використовувати, які в них є обмеження. Добре, давайте почнемо з List of. В принципі, обмеження і способи створення цих колекцій, вони дуже схожі. Давайте спробуємо подивитись, як ми створюємо нашу колекцію. Отже, щоб створити нашу колекцію list, нам у інтерфейсу list треба викликати статичний метод of. Ось він. Дев'ята версія. Їх, в принципі, повинно бути декілька. Ух ти йо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Цікаво. Можливо, а, дванадцять без параметрів. Можливо, так от набагато швидше створювати, ніж через varargs. Можна було просто залишити varargs. Або це на щось ще впливає. Добре, а, ну, no parameters і varargs. Неважливо. Добре. Дивіться, а що ми можемо створювати? Ми можемо створювати список, зараз покажу, список а, об'єктів будь-яких. Тут є, тобто будь-який тип фактично. Якщо ми тут автоматично пишемо integer и, то і у нас створюється автоматично список integer ів. Так, ми подивимось. У нас приходять integer и, отже, ми видаємо integer. Добре, це є integer. Далі ми можемо створити об'єкт, список string ів. Ми на вхід наш об'єкт це буде string а один, два, три, один. І як ми бачимо, у нас тут null підсвічується. Що каже? Parsing null argument to parameter annotated as non-null. Давайте подивимося ще раз. І ми звертаємо увагу, що всі параметри у нас поміщені анотацією not null. Тобто у нас одразу попереджає, що null бути не може. Далі ми можемо, до речі, створити список списків. Викликаємо той самий метод List.of, він приймає об'єкти.
А список у нас це об'єкт також є. Ну, це інтерфейс, але ви розумієте, що реалізація list а, там array list, linked list, copy, link, copy on array list, це в concurrent і так далі. Будь-яка реалізація списку list а це є об'єкт. Ось. А, І ми можемо наставляти список списків, і все це буде працювати. Але null буде падати з помилкою. До речі, можна запустити, спробувати, чи впаде, чи не впаде. Чи нас просто попереджає, що null не може бути. Дивимось, null pointer exception, рядок який двадцятий. Ось він. Давайте його приберемо і подивимось те, що у нас компіляція і runtime проходять успішно. Супер. Все. Тобто, таким чином ми можемо отримати список integer ів, список string ів і навіть список списків. Все буде працювати ідеально. Добре, давайте подивимось, як ми можемо створити set за допомогою також статичного метода of, але вже в інтерфейса set. Отже, в інтерфейсі set є метод of, також версія дев'ять. Вся логіка така ж сама, там є без параметрів, є з такими параметрами, var args, і все є об'єктами. Тут, нам отак от, типізований, повертає такий самий а, тип при створенні. І всі вони, давайте подивимось, non-null. Але, як ви пам'ятаєте, set – це колекція унікальних значень. Що ми тут бачимо? один і один. І нам одразу ідея каже navigate to duplicate, тобто duplicate set element. З цим розібралися. Добре. Так само можемо створити список string ів. Але тут я також зробив one, one, каже duplicate, null також не підходить. Подивимось, як це буде при runtime і. Так само можна створити список set. А, список списків set of set. Так дивно буде звучати, унікальних значень. Я теж ставив два рази integer, і він також на це жаліється. Давайте запустимо це і будемо дивитись і виправляти одразу. І так, двадцять п'ятий рядок. Ось. Ну, скоріш це воно. Виправили. Все, не підсвічено. Давайте знову подивимось. Чи воно так? Ні. двадцять шостий рядок. Duplicate element один. Добре, прибрали. Все, не підсвічується. Отже, дуплікати не можна. Null pointer exception. Який? двадцять шостий. Окей, ти на це жалієшся. Отже, null там теж не підходять. Далі duplicate element один, два, три. Ось оцей елемент. Ми прибираємо його в рядку двадцять сім. Він жаліється, що колекції є однаковими.
Все. Ідеально. Компіляція і runtime відпрацювали. Отже, у нас це валідні списки set. Добре. Прийшла черга до map. Давайте подивимось. Може, там є щось таке, чого не було в попередніх. Ну, як мінімум, ми тепер розглядаємо інтерфейс map і викликаємо of інтерфейса map. Це те, що не було в попередніх. Так, Science дев'ять. Що ми тут бачимо? Логіка вся така ж сама стосовно, хотів сказати, конструкторів, ну, параметрів. Можна і так сказати. Але є один нюанс. Тут все повинно ділитись на два. Тут два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, здається. Але, як ви бачите, тут немає десять, двадцять. Ну так, V K один, V один, угу. Максимум двадцять. Як ви бачите, є no parameters, є десять видів параметрів. один, два, три, чотири, ну так, виходить десять. І немає varargs ів. Оце, до речі, цікаво. А чому? Ну, як ви розумієте, можна було би зробити. От серйозно, можна було би зробити, а потім просто всередині перевіряти, якщо ваш список не ділиться на два, ну, видавати якийсь runtime exception, там, illegal параметри і щось таке. Можна було? Можна, і не паритись. Але в такому випадку, як зараз, ми не можемо зробити більше, ніж десять. Нам треба якось по-іншому робити. Ну, шкода. Добре, що ми звертаємо тут увагу? В звичайній мапі при створенні, от коли ми зробили map дорівнює, там, map, map дорівнює new hash map і заповнюємо map крапка put, вставляємо ключ значення, map крапка put, вставляємо ключ значення. Можна вставляти декілька разів з одним і тим самим ключем. А при створенні ось тут map, як ви бачите, duplicate map key. Тобто ми не можемо створювати, а сюди передавати пару ключ значення, щоб ключ а, був повторення по ключу. По ключу було повторення. Ось. Так само не можна null. Добре, з цим розібрались. Зараз будемо піднімати і дивитись, чи так воно, чи ні. Ще є цікавий метод ofEntries. Щоб не передавати ось таким ось чином, можливо, це не трошки буде зручно, є такий метод ofEntries, і він приймає а, одразу entry. Де його взяти? Entry вбудований клас, він же клас, він же не інтерфейс, ні, теж інтерфейс. А, інтерфейс всередині map а. Але ми його можемо викликати, тому що він є публічний. Map entry дає нам можливість параметрам. У нас буде ключ значення, а потім повертає готовий екземпляр а, entry.
На базі цих двох значень. Таким чином, ми також можемо передавати, але в нас буде ключ із entries. один, один, один. Ну, я тут так написав для того, щоб сказати, що тут також дублікати, він це перевіряє. Ну що ж, давайте побіжимо по flow, подивимося, чи підказує нам правильно ідея. Duplicate key один, рядок тридцять один. Дивимось тридцять один. Окей, давайте приберемо один. Дивимось далі. Що підсвічує? Null pointer exception. Required not null. тридцять перший рядок. Ну, я підозрюю, що це оце значення. Ну і, звісно, нам потрібно прибрати ключ. У нас повинно бути ключ значення, тобто ділитись на два. Дивимось далі. О, вже тридцять другий рядок. Отже, з тридцять першим рядком все коректно. Duplicate key один. Ну, давайте зробимо два. Поставимо ключ два. Головне, щоб ключ змінювався, а значення може бути одне і те саме. Ідеально. Все пройшло. Ось таким ось чином ми можемо створювати наші колекції за допомогою статичних методів в їх інтерфейсах. Отже, дев'ята версія Java дає нам можливість створювати наші колекції типу list, set і map за допомогою статичних методів of в їх інтерфейсах list, set і map. В map є можливість створювати за допомогою двох методів of і ofEntries. Спочатку of ми передаємо ключ значення, а ofEntries нам потрібно туди вставляти самі значення entry, які ми можемо створити за допомогою map крапка entry, туди передавати ключ значення. Ми не можемо створювати null об'єкти. Ми не можемо створювати дублікати там, де є типу set і типу map. У нас ключі повинні бути унікальними. Ще ми не можемо їх модифікувати. Я це не робив під час процесу, коли показував, але вони, ці колекції, які ми отримаємо за допомогою наших цих статичних методів, є незмінними. Якщо ви спробуєте щось додати в цю колекцію після того, як ви її отримали, наприклад, strings, а потім strings крапка add і додати яке значення, то у вас буде помилка модифікації. Вони є незмінними. Не забувайте про це, це дуже важливо. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.